Дім, сад, город.
Для цьогорічної весни характерна різка зміна погоди – то тепло, то холодно. Відповідно, рослини на дачній чи присадибній ділянці потерпають від холоду та заморозків. Чи можна відновити ті з них, які постраждали від низьких температур, про це розповімо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. За великим рахунком від заморозків страждає більшість рослин. Одні з них гинуть, але є й такі, які здатні відновитися. Найчутливіші до холоду – теплолюбні овочі і дерева. Баклажани, перці, кавуни і дині починають гинути вже при плюс одному-двох градусах, а томати, кабачки і огірки при температурі нижче нуля. Навіть стійка до заморозків рослина може бути вразливою на стадії розсади. Розсада, яка ще не вкорінилася, без захисту постраждає навіть від невеликого морозу. Ще один приклад. Полуниця здатна пережити заморозки до мінус восьми градусів, але якщо вона цвіте, квіти та бутони вимерзнуть і при мінус двох. Грушевий та яблуневий цвіт не переживуть заморозок мінус два градуси, вишневий мінус один, межа виживання сливи мінус п'ять градусів. Слід пам'ятати, що навіть морозостійким культурам, якщо вони постраждали від заморозків, потрібна допомога і час на відновлення. Як рятувати рослини, які обмерзли? В першу чергу з самого ранку їх потрібно оприскати прохолодною водою і притінити. Яскраве сонце їм тільки зашкодить. У тіні листя відтаватиме повільно і має хоч і не повністю, але відновитися. Всередині дня треба оглянути пошкоджені рослини. Тоді вже буде зрозуміло, які листочки врятувалися, інші слід видалити. Постраждалі рослини потрібно також оприскати біостимуляторами, вони активізують відновлювальні процеси в клітинах і цим самим допоможуть подолати стрес. Препарати застосовують і для овочевих, і для плодово-ягідних культур. Ми вже згадували, що розсада важко переносить заморозки. Скажімо, якщо листя помідорів набуло темно-зеленого кольору, то це свідчить про те, що рослина постраждала від низької температури. У цьому випадку спочатку перевірте, уражені тільки верхні пагони чи вся рослина. Якщо постраждав не увесь кущ, зранку після заморозків рекомендують обприскати помідори водою і прикрити їх. Для цього можна використовувати поліетиленові пакети. Це дасть рослині можливість відтанути та відновитися. З часом, якщо ви побачите, що верхівка помідорного куща починає підсихати, варто обрізати її на межі хворого пагону та здорового.
Реанімувати підмерзлі рослини допомагають і добрива. Єдина умова відновлення рослин після заморозків – розчини потрібно робити слабкими, інакше ви завдасте рослинам шкоди. Застосовуючи кореневі підживлення нітроамофоскою, що містить азот, калій, фосфор та сірку, з розрахунку п'ятдесят грамів добрива на десять літрів води, можна допомогти постраждалим від морозу ягідним чагарникам і плодовим деревам – персикам, вишні, яблуні, сливі, абрикосу та груші. Для однокореневого підживлення постраждалих дерев по листю підійде розчин, приготовлений з двох грамів марганцю, міді і бору, розчинених у восьми літрах води. За два тижні після обробітку таким розчином рослини мають відновитися, а сильно підмерзлі пагони необхідно буде видалити. Шляхом підживлення можна зменшити негативний вплив заморозків на полуничну чи суничну грядку. Для цього потрібно внести розчин нітроамофоски, приготовлений у такій пропорції – одна столова ложка нітроамофоски на десять літрів води. Замість нітроамофоски можна використовувати розчин курячого посліду з розрахунку одна частина посліду на двадцять частин води. Підживлювати полуницю слід рано вранці або увечері безпосередньо під корінь, витрачаючи близько півлітра добрива на один кущ. Насамкінець хочемо нагадати, що найкращий спосіб запобігання примороженню рослин – дотримання природних циклів висаджування. Тобто висаджувати теплолюбні культури в нашому регіоні варто після двадцятого травня, коли встановлюється стала і тепла погода. Хай ваша городина і садові рослини ростуть міцними і гарних вам врожаїв!
Дім, сад, город.